Всім добрий день! Хочу вам показати один з варіантів гри, яка називається «Куточки». В неї грають два учасника, один грає білими шашками, інший чорними шашками. Завдання. Білі шашки переставити в куточок, де розташовуються чорні шашки. І, відповідно, чорні шашки повинні опинитися на місці білих шашок. При цьому шашка шашку не б'є. Пересуваємо і перестрибуємо через шашки, а перестрибуємо через одну тільки шашку по прямих лініях. Тобто по прямих лініях ми ходимо і перестрибуємо. Ми можемо зразу зробити хід такий через шашку, або, наприклад, так. А можемо зробити скромний хід з метою, щоб потім е, дальні шашки могли е, далі перестрибнути. Ну, наприклад, перший хід е, білі зробили такий. Чорні вирішили зразу перестрибнути сюди, через свою шашку. Хід білих. Біла шашка стрибає раз через шашку і два через шашку. Це один хід. Ще раз. Раз, два. Хід чорних. Чорні вирішили теж двічі стрибнути через одну шашку. Через шашку і через шашку. Раз, два. Хід білих. Звісно, тут можна стрибнути і так, можна стрибнути і так, і так. Але білі роблять такий цікавий хід. Вони готують е, свою комбінацію, свою гру. Чорні не помітили, що можна просунутись ось таким чином. І пішли ось так. Перестрибнули через одну шашку. А тепер дивіться, що відбувається. Кутова шашка через одну шашку буде стрибати. Рахуємо. Раз через шашку, два, три, чотири, п'ять, шість. І так виходить, що шашка опинилася з цього поля аж на цьому полі. І зробила шість стрибків. Відповідно, тепер е, і чорні можуть використовувати таке розташування шашок. Ну, наприклад, вони використовують цю шашку і роблять два стрибка. Раз, два. Білі так само хочуть стрибати і використовувати е, в таке розташування шашок. Раз, два, три. Або, наприклад, вони вирішили стрибнути оцією шашкою. Раз, два, три, чотири. Ось так. Чотири. Ця шашка потрапила звідси сюди.
Чорні можуть так само, дивіться, таке розташування шашок використати на свою користь і стрибають. Вони помітили таку комбінацію. Раз, два, три, чотири, п'ять. І чорна шашка взагалі опинилася в самому куточку, а вона знаходилася аж тут. І ще разок. Через шашку стрибаємо. Раз, два, три, чотири, п'ять. Через дві шашки ми не можемо стрибати. Інколи треба зробити скромний один хід, для того, щоб приготувати просування потім краще. Інколи треба стрибнути через шашку назад, щоб потім опинитися далеко попереду. І так, перемагає той, хто першим виконує завдання, тобто виставляє свої шашки в куточку свого суперника. Бажаю всім успіхів, гарно проводити свій вільний час за цією настольною грою в куточки.